WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Тренування складається з чотирьох вправ. Перша, друга, третя і четверта вправа. В першій вправі треба тримати кут майже, угадали? Ні. Передній вис, насправді. Це вправа, яка є статичною, дві статичні вправи в цьому тренуванні, дві статико-базові. Тобто першу вправу показую вам, як робити через різні підходи, з різною технікою. Приблизно по відчуттям має бути у вас відчуття таке, що ви рівно тримаєте передній вис. Це елемент, який зараз роблю. І треба тримати десять секунд. Якщо зможете тримати десять секунд, то добре, тоді робіть другу вправу, третю і четверту. Якщо не зможете, то робіть десять секунд з кутом, тобто нижче таз тримайте, не тримайте рівний передній вис, якщо вмієте тримати декілька секунд, просто намагайтеся протриматись десять секунд, тобто маючи яку техніку, яка у вас є, такою і робіть десять секунд переднього вису, який ви вмієте. Якщо не вмієте передній вис, то вчіться, є у мене обучалки на моїх е, соцмережах, каналах, повсюди. Тому просто робіть по тому кроку кожному, як показано в моїх відео. Другу вправу одразу ж, без відпочинку, зупинок, нон-стопом одразу треба зробити. Це горизонт, який треба тримати вже п'ять секунд, не десять, тобто два до одного співвідношення. Якщо будете тримати з кривими ногами, ноги будуть згинатися в колінах, таз буде падати вниз, не зможете нахилятися надто вперед, тобто не відчуватимете горизонт, то це абсолютно нормально. Суть цього тренування в тому, щоб зробити так, як ви зможете по своїй техніці. Третя вправа – це підтягування в передньому висі. Знову ж таки, якщо зможете підтягуватись і ваш таз буде внизу, не ідеальні підтягування, тому що дванадцять разів треба підтягнутись, після чого четвертою вправою також дванадцять разів зробити. Треба буде віджимання в горизонті. І ці вправи, вони є досить складні вже професійного рівня, професійних стріт-воркаутерів. Тому для того, щоб зробити підтягування в передньому висі, то треба досить довго тренуватися. І взагалі, щоб одне підтягування зробити, треба тримати передній вис хороших десять-п'ятнадцять, можливо, навіть більше секунд. Кому як. Але якщо не вмієте, то робіть просто підтягування в куті, тобто з кутом, тримаючи ноги схоже, імітуючи, як в передньому висі. З часом ваш таз буде вище підніматися, ви зможете вище підтягуватись, і з часом, з часом, з часом, з часом все-таки підтягуватися зможете краще, якісніше. Але для цього потрібно тренуватися, і так воно і вчиться. Тобто треба навчитися хороший передній вис, для цього якраз робиться перша вправа.
Досить хороші підтягування мають бути у вас на високому рівні, разів двадцять-тридцять підтягуватись маєте мінімум, навіть більше тридцятки. Для цього треба створювати базу для занять воркаутом. Те саме стосовно віджимань на брусах і віджимань в горизонті. Маєте віджиматися разів тридцять, сорок, п'ятдесят на брусах за підхід. За підхід, за підхід маєте по-любому робити десь таку кількість віджимань. І віджимання в горизонті мають бути відкритому, не закритому. Ваші ноги, якщо будуть падати вниз, таз теж, коліна згинатися по-любому будуть, якщо не вмієте віджиматися в горизонті. І своїми кривими, якими-небудь, які вже зробите віджимання, такими і робіть. Якось треба навчитись. Якщо не будете пробувати методом тика, то просто не навчитеся ніколи. Таким чином, віджимайтеся теж дванадцять разів, як уже вам казав. В принципі, це все тренування і весь абсолютно сет, який треба зробити з чотирьох вправ без відпочинку. Такі сети, вправи, підтягування в передньому висі, віджимання в фул планші, в планші, планш – це і є горизонт. Статичне утримання переднього вису, горизонту – це стріт-воркаут, змагання, які, коли проводяться, роблять професійні стріт-воркаутери такі виходи на змаганнях. Тобто це вже професійний рівень, це все, що в цьому відео. Тому якщо будете робити косо, криво, лиш би живо, то не картайте себе. Далеко не кожна людина, яка професійно займається навіть стріт-воркаутом, з самого такого швидкого початку навчилася робити ці всі віджимання і підтягування. Хтось вчиться це роками просто. Тому якщо ви підтягуєтесь багато, віджимаєтесь багато, то це нічого не означає абсолютно. Треба технічно себе виховувати, старатися робити більше таких тренувань, які зараз показую вам. І з часом ви навчитесь робити ідеальніше, якісніше, чіткіше. Тут дуже багато нюансів і деталей, про які, в принципі, якщо розповідати в цьому відео, то немає сенсу через те, що це конкретне відеотренування, це приклад того, який сет самий класичний, стандартний треба робити з чотирьох вправ для того, щоб прогресувати і при цьому прокачувати м'язи, статично себе розвивати, сухожильну силу збільшувати та ціпкість, яка по-любому вам допоможе навіть в базових стандартних вправах для того, щоб прокачати свої м'язи на тілі абсолютно всі, і спини, і грудей, і всього іншого. Тому зараз обов'язково долучайтеся до збору, який збирається на програми тренувань своєю вагою тіла. Посилання буде під відео. Ці тренування по відеоінструкціям в домашніх умовах на перекладині і брусах, які будете зі мною разом робити через сайт. Або просто у вільному доступі вже будуть ці програми тренувань, коли назбирається збір.